Всім привіт! Рада вас бачити на своєму каналі. Сьогодні в нас огляд з магазину А Т Б. Ми дивимося з вами знижки до другого грудня. Покажу вам, як завжди, основну групу товарів, а саме молочні продукти, м'ясо, овочі, фрукти, товари першої необхідності. Бажаю вам приємного перегляду, буду вдячна за лайк та підписку. Почнемо, як завжди, з відділу м'яса. Бачу акцію на філе стегна від торгової марки «Золотко». Ціна за кілограм двісті дев'ять гривень. В упаковочках один кілограм. Ще акційна пропозиція на стегно по сто шістнадцять гривень сімдесят копійок. Я знімаю о дев'ятій ранку і вже розібрали, а можливо ще просто не виклали. Стегно буде по сто шістнадцять сімдесят від торгової марки Чебатурочка, Олар, Золотко, Наша ряба і Знатна куртка, в залежності від регіону. По акції тушка охолоджена від «Розумний вибір». Тут десь кіло шістсот, кіло дев'ятсот і ціна за кілограм сто три гривні. Ще по акції набір курчат бройлерів «Наша ряба асорті». Тут в нас шлунок п'ятдесят відсотків, гомілка двадцять п'ять відсотків і нижня частина спинки двадцять п'ять відсотків. Тут десь два кілограма в упаковках і ціна шістдесят три гривні шістдесят копійок за кілограм. вісімнадцять відсотків знижка на ось такий фарш домашній охолоджений. Тут в нас п'ятсот грамів, ціна сто дванадцять гривень. По акції стегно вогняна сальса апетитна. Кіло чотириста в середньому сто п'ятдесят п'ять гривень за кілограм. Ковбаски для гриля шашличні охолоджені, п'ятсот грамів в упаковці сто три п'ятдесят. Ось такі акційні пропозиції на м'ясо. Тепер давайте з вами подивимось ковбаску. Ось така українська вищого сорту, щось дуже дорого. За сто грамів ціна шістдесят три п'ятдесят п'ять, а тут майже триста грамів. Женевське з сиром, ементаль, сардельки, перший сорт. п'ятсот грамів, тридцять п'ять сорок за сто грамів. Свинячі, перший сорт від Добров, чотириста грамів в упаковці, за ціна за сто грамів тридцять шість тридцять. Сервелат, нарізка вищого сорту від Добров, вісімдесят грамів, п'ятдесят дві гривні тридцять копійок. Салямі преміум за тридцять вісім гривень. Вага однакова.
Зі знижкою двадцять відсотків своя лінія папероні сирокопчена. сорок дві гривні шістдесят копійок за сто грамів. Ось так вона виглядає, а тут в упаковці двісті п'ятдесят грамів в середньому. Тернопільська першого сорту сиров'ялина сорок сім гривень за сто грамів, тут триста. Губернаторська від своєї лінії тридцять чотири дев'яносто за сто грамів, тут триста п'ятдесят. Ще нарізка по акції золотиста від своєї лінії вісімдесят грамів тридцять дев'ять тридцять. І асорті. Шинка варена сто грамів, ось так вона виглядає, за ціною тридцять вісім двадцять. Ще дивіться, по сорок шість п'ятдесят виріб фаршовий, розумний вибір, новомиргородський, чотириста двадцять грамів і ціна за ось цю палочку сорок шість п'ятдесят. Ковбаса варена до макаронів п'ятсот грамів з м'яса птиці, перший сорт, ціна дев'яносто гривень. Ось така бринза від Комо ніжна і інсалата. По сто сімдесят грамів, ціна однакова сорок вісім гривень. Закуска з буженіною пікнік двісті грамів тридцять сім шістдесят. По акції сир напівтвердий Радамер і гауда сімдесят сім гривень за двісті грамів, п'ятдесят шість гривень салямі сто тридцять п'ять грамів і сто п'ятдесят грамів нарізаний радамер шістдесят три гривні п'ятдесят копійок. Сир плавлений Лактіма пластинками по п'ятдесят гривень сто тридцять грамів і п'ятдесят дев'ять гривень сир гауда, чеддер і тостовий від Сертоп торгової марки. І продукт сирний за тридцять вісім п'ятдесят Едам. Тут сто двадцять грамів в упаковці. На плавлені сирочки є акція тридцять вісім відсотків знижка. Тут, дивіться, від Комо сімдесят п'ять грамів з беконом шістнадцять гривень і вершковий по шістнадцять гривень, але бачите, вершковий розбирають саме більше. Ще гарна ціна на ось такий сир м'який делюкс вершковий із додаванням трав сто сімдесят п'ять грамів п'ятдесят три гривні. Це ціна непогана. Гарна ціна на масло Злагода сімдесят два і сім відсотка жиру. Ціна зараз зі знижкою шістдесят дев'ять гривень. Масло ферма бутербродне шістдесят три відсотка вісімдесят сім гривень і сорок копійок. І сімдесят три відсотка за ціною дев'яносто шість. По акції ось такі дріжджі спиртові екстра. п'ятсот грамів сорок гривень. Молоко пастеризоване фермерські традиції дев'ятсот мілілітрів сорок вісім тридцять. Яготинське молоко за сорок гривень вісімсот сімдесят мілілітрів.
Молоко один відсоток просто наше п'ятдесят одна гривня тридцять копійок вісімсот сімдесят мілілітрів. На сметанку теж є акція. Ось така молокія двадцять відсотків п'ятдесят три гривні, п'ятдесят чотири вісімдесят просто наше, теж двадцять відсотків жиру. І десять відсотків за сорок дві гривні п'ятдесят копійок триста грамів. Або можна придбати ось таку маленьку двісті грамів щоденний збір. Ціна двадцять шість п'ятдесят. Кефір від Галичина сорок вісім тридцять за вісімсот сімдесят мілілітрів. І кефір від Ферма п'ятдесят гривень вісімдесят копійок, один відсоток жиру. Вершки по акції десять відсотків. п'ятсот мілілітрів п'ятдесят п'ять гривень п'ятдесят копійок. Сир зернистий, ось такий кисломолочний, сім відсотків. сто шістдесят грамів тридцять сім двадцять. Тортики по акції грильяж з арахісом п'ятсот грамів двісті тридцять гривень. Червоний оксамит від своєї лінії. Дуже гарний і смачний двісті дві гривні чотириста п'ятдесят грамів. Або можна придбати ось такий шматочок двісті грамів за вісімдесят дев'ять гривень. І тірамісу сто п'ятдесят грамів п'ятдесят сім гривень сімдесят копійок. Я дуже радію, що з'явилися ось такі порційні шматочки, тому що, ну, не завжди хочеться купувати великий торт. Можна ось купити медовик з халвою за сімдесят п'ять гривень двісті грамів. Або ось такий тірамісу сметанковий. Йогурт по акції білий, густий, по-грецьки тридцять одна гривня триста грамів. І білий густий один і шість відсотка жиру триста грамів за двадцять шість гривень. Желе з соком апельсина сто двадцять грамів шістнадцять п'ятдесят. Ще в нас по акції ось такі йогурти від Danone. одинадцять п'ятдесят за одну штуку. Поштучно не продається, ну, тому треба купувати чотири. Ну, на сорок п'ять гривень буде десь. І є ще ось такий варіант, вже хтось, бачите, розламав. Тут є персик маракуя і полуниця, теж по одинадцять п'ятдесят. Ну, як завжди, показую вам акційні пропозиції на фрукти та овочі. Ну і буду акцентувати ще увагу на звичайних цінах, теж цікаво.
Томати тепличні по дев'яносто дев'ять гривень дев'яносто копійок. Подорожчали. Корінь селери тридцять дев'ять гривень кілограм. Корінь імбиру за сто грамів ціна п'ятнадцять вісімдесят. Редька дайкон тридцять одна гривня за кілограм. Часник по дванадцять дев'яносто сто грамів. Капуста кольрабі за сорок дев'ять п'ятдесят кілограм. Цибуля біла стерлінг шістнадцять гривень кілограм, червона Марс тринадцять вісімдесят або фасована кілограм десять вісімдесят. Цибуля ріпчата перший гатунок шість гривень п'ятдесят копійок кілограм. Картопля багато привезли по одинадцять гривень за кілограм. Непогано. Картопля другого гатунку, мені навіть ця більше подобається, така маленька, по сім сімдесят. Мита по двадцять дві гривні, гарбуз батернат по двадцять одній гривні. Але, бачите, вже такий підгулявший. Морква, перший гатунок вісім шістдесят за кілограм, буряк по сім п'ятдесят. Морква мита чотирнадцять п'ятдесят і капуста савойська тридцять одна гривня дев'яносто копійок. Звичайна капуста по дев'ять гривень. Цвітна тридцять дев'ять дев'яносто кілограм. Капуста червонокачана дев'ятнадцять дев'яносто кілограм. Тепличні огірки по сто тридцять гривень. Ось такі з пупиришками дев'яносто три дев'яносто. Пекінська по двадцять гривень за кілограм. Перець солодкий зелений шістдесят гривень п'ятдесят копійок за кілограм. Виноград по акції дев'яносто дев'ять гривень вісімдесят п'ять копійок. Яблуко гала тридцять п'ять гривень кілограм. Сортове по тридцять. Red Chief сорок одна гривня. Голден тридцять дев'ять. Мандарини перший гатунок п'ятдесят гривень за кілограм. Клементини по сімдесят три гривні. Хурма по вісімдесят, піраміда по шістдесят, але це у нашому магазині, це оцінка. Хурма персимона по вісімдесят п'ять гривень, піраміда перший гатунок по вісімдесят. Апельсини по вісімдесят, лимон Майер дев'яносто п'ять і перший гатунок по сто. Банани Бейбі тринадцять сорок за сто грамів. Ось бачу банани по акції, вісім відсотків знижка п'ятдесят чотири гривні. Авокадо по акції сто п'ятдесят гривень за кілограм. Помело сімдесят п'ять гривень. Гранат по сто десять за кілограм. Ківі у кошику за п'ятсот грамів дев'яносто. Ось таке авокадо по сто шістдесят п'ять гривень за кілограм. За дві штучки вісімдесят. Ківі по дев'яносто гривень за кілограм, знижка вісім відсотків.
Груша п'ятдесят три, фасована за чотири штучки п'ятдесят п'ять. Ось така груша по сорок три гривні другий гатунок. Яблуко екстра за чотири штуки сорок гривень. І яблуко зелене по п'ятдесят за кілограм. Ось такі ціни зараз на фруктах та овочах. Сир кисломолочний п'ять відсотків від своєї лінії п'ятдесят вісім гривень, дев'ять відсотків шістдесят чотири п'ятдесят, триста п'ятдесят грамів. Сир кисломолочний просто наше триста грамів сімдесят дві гривні тридцять копійок. Сирочки, ось такі батончики з карамелью п'ятдесят чотири сімдесят сто двадцять грамів. По десять сорок сирок глазурований від день у день, кокос, полуниця і варене згущене молоко. дванадцять дев'яносто з полуницею і з вишнею, тридцять шість грамів від торгової марки «Злагода». І манго «Злагода» тринадцять сімдесят тридцять шість грамів з цукатами. Ще показую вам ціни на яйця, вони вже по шість тридцять шість за одну штуку. Олія соняшникова рафінована «Стожар» сімдесят чотири сорок вісімсот п'ятдесят мілілітрів. Або золота за дев'ятсот мілілітрів сімдесят дев'ять гривень десять копійок. Ще по акції цукор двадцять шість гривень п'ятдесят копійок один кілограм. Рис пропарений сорок дві гривні кілограм. Так, що в нас ще по акції? Крупа пшенична Артек вісімсот грамів тридцять три сімдесят. двадцять шість п'ятдесят ось такі спагетті, паста, соломка за чотириста грамів від своєї лінії. Макаронні вироби локшина яєчна тридцять чотири гривні двісті п'ятдесят грамів. По двадцять шість п'ятдесят ще ось така вермишель по акції, пера, спіралі, мушлі і витки. І пластивці вівсяні крупнозернові тридцять сім п'ятдесят п'ятсот грамів. Ось такі за сорок гривень. Сила Геркулеса тридцять чотири двадцять чотириста сімдесят грамів. І оті п'ятсот грамів двадцять вісім вісімдесят, не потребуючи варіння. Зі знижкою сорок п'ять відсотків шоколад від Рошен по тридцять сім гривень. Всі смаки.